Всім самий величезний привіт, вітаю вас на каналі. Запрошую на перегляд акційних продуктів АТБ. Сьогодні буде дуже багато цікавих продуктів АТБ. Бачу і навіть і новинки, і непогані знижки. Так, давайте почнемо з консерв, якщо вже ми тут. Так, ну я такі знижки, знаєте, по десять, по дев'ять відсотків, по десять відсотків знижки не показую. А, те, що вартує уваги, томати, дивіться, з'явились в акції томати. Одне крило літака і це друге крило літака. З'явились ось такі огірочки. Ось ця менша баночка мариновані дев'ятсот грамів сто сім. І ось така трішки більша, літр п'ятсот, сто вісімнадцять гривень. Ну, що я вам хочу сказати. А це вже можна зібрати цілий літак. Так, батальйон смаку. Це наші? Да, це наші. А це? А ці помідорки також, здається, наші, да? Да, сорок вісім теж наші. Хто бажає зібрати <laughs> літак. Ось такі ціни зараз у нас на закруточки. Від Верес, бачу, з'явилися ось такі томати, сто шість гривень. Так, добре. Ну, я показую як новинки. Зараз підемо дивитись а, з вами акційні продукти. До речі, хочу вам дуже-дуже подякувати за ваші вподобайки. Це величезне-величезне вам спасибі. І хочу вам подякувати за ваші коментарі. Дякую вам. Так, добре. Ходіть на консерви. Може, щось в консервах буде акція. До речі, хороша знижка на кетчуп. Зверніть увагу, це велика упаковка, чотириста грамів, двадцять три п'ятдесят. До шашлику і є лагідний, а, також чотириста грамів, двадцять три п'ятдесят. Так, в акції ще непоганий ось цей кетчуп від приправка. А, це з оливками. Я купував всі, вони мені сподобались. Від приправки тут є ще чилі, є з часником, є з базиліком, всі смачні. Скумбрія в оливковій олії. До речі, хороша, дійсно хороша. Багато позитивних коментарів на цю скумбрію. Я також її купував, шістдесят п'ять гривень, а хто має карту АТБ, шістдесят дві гривні майже. Так, ну і що ще тут в консервах? Більше таких, а, от, ну, оці ще, да. Оці, оці хочу вам сказати, теж брав на дегустацію з м'ясом індички, червона квасоля. А, трішки така, знаєте, ем, пікантна, сорок гривень. А з-, е, булгур з м'ясом курки теж дуже смачна, це своя лінія, тридцять вісім гривень. І м'ясо курки, е, курей у власному соку теж хороша своя лінія, п'ятдесят одна гривня. Усі приправи від своєї лінії і йдуть вагою триста двадцять п'ять грамів.
Непогана ціна на ось цей паштет тірольський зі свининою стерилізований. Теж хороші коментарі. Памапол, це йде, здається, Польща. Да, це Польща. п'ятдесят чотири гривні. За оцю шинку усі пишуть, що не дуже вона. Шинка італійська, триста сорок грамів. Свинина тушкована, п'ятсот двадцять п'ять грамів. І ось такий паштет також в акції двісті грамів. Також іде Польща. Хороша ціна на а, приправи від Чемпіон, але не знаю, як вони по якості. тридцять грамів дев'ять гривень. Базилік від Своя лінія по сім вісімдесят. По одинадцять гривень паприка Своя лінія, теж хороша. Від Чемпіон приправа до картоплі тридцять грамів дев'ять гривень. А от від Любисток, скільки тут грамів? двадцять п'ять грамів. сім п'ятдесят кориця. Зверніть увагу на ось цю приправу до плову. Тут вага йде сорок грамів, дуже хороша і якісна. І зараз на неї знижка сорок відсотків. Знижка на майонез Провансаль. Від Щедро подушка триста грамів двадцять чотири гривні. І хто купує майонезні соуси, також можна зараз придбати хорошою знижкою а, з оливковою олією від Щедро триста грамів шістнадцять дев'яносто. По ковбаскам шинкова від Своя лінія п'ятсот грам паличка сто тридцять три гривні. Австрійська чотириста грамів паличка сто десять п'ятдесят. Ковбаска від Розумний вибір сорок дев'ять п'ятдесят. Паличка чотириста двадцять грамів. Зараз хороша знижка на баликову від Своя лінія п'ятсот грамів сімдесят п'ять гривень. Тигриня Своя лінія першого сорту чотириста грамів сімдесят дві гривні шістдесят копійок. І хороша знижка на ось цю від Розумний вибір куряча, вага триста грамів двадцять вісім п'ятдесят.
Так, оцю новинку показую вдруге до макарошків від «Своя лінія». Ковбаса варена першого сорту з м'ясом птиці. п'ятсот грамів, майже вісімдесят гривень. Ну, це без знижки, та як новинка, мабуть. Курячий рулет від «Своя лінія» з м'ясом птиці. Так, ціна йде за сто грамів, двадцять дві гривні майже. Так, тут у нас рибка в холодильнику. Це у нас скумбрія без голови, слабосолена, дев'ятнадцять сорок п'ять за, а, упак-, за сто грам. Також бачу зі знижкою двадцять п'ять відсотків скумбрія холодного копчення, патрана без голови. Зі знижкою сорок відсотків крабові палички від «Водний світ». Це йдуть охолоджені, а, п'я-, двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Так, яйця по п'ять гривень поштучно і... Так, «Своя лінія» п'ятдесят чотири, полтавське п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Так, щось тут все порозбирали. Що в акції? В акції оця пауч-пакети для пухнастиків шелма по чотирнадцять гривень. Показую те, що в акції. Оця шелма також в акції. Вага тут сімсот п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят дві гривні. Для собачок тут п'ятсот грам, сорок три гривні. І ось така велика консерва сімдесят одна гривня. Тут кіло двісті сорок. Так, сири польські, порізані з кибочками, сто тридцять п'ять грамів можна купити за шістдесят гривень. Тертий, натертий сир Джугас шістдесят чотири гривні, тут сто грамів. Сир з пліснявою по п'ятдесят дві гривні сто грамів. В акції сирочки від Комо, плавлені сирочки. Так, Комо сир горіховий, брусок сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня вже. А от, е, вершковий сто п'ятдесят грамів трішки дешевший, ну горіховий завжди дорожчий йшов, сорок три гривні. Маасдам з кибочками сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні.
І сир гауда з кибочками сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Так, бачу, розкуповують фету а, від Комо сто сімдесят грамів тридцять сім гривень. І від Комо бринза також сто сімдесят грамів тридцять сім гривень. Розкуповують покупці кефір від Галичина Карпатський два і п'ять відсотка жирністю. Вага вісімсот сімдесят грамів. Ще бачу, з'явилася новинка на поличках, вершки безлактозні. Сметана яготинська двадцять відсотків жирності, триста грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. В акції йогурти від Чудо. Тут є і вишня, і персик, і полуниця по тридцять одній гривні. Пляшка йде вагою п'ятсот двадцять грамів. По двадцять гривень йогурт від Молокія, пляшка двісті п'ятдесят грамів, смаків дуже багато різних, двадцять гривень. Сирковий десерт від Дольче сто сімдесят грамів. Густий йогурт від Злагода двісті вісімдесят грамів, двадцять шість гривень. Так, по цукерках пробіжимось. Дивіться, як схоже навіть на Рафаелу. Воно навіть і за смаком, мабуть, як Рафаелу. Також мигдалю всередині. Драфт. Цікава така новинка з'явилась. Вага тут цукерки вафельні кульки в кокосовій стружці з кремовою начинкою з цільним мигдалем. Да, це як Рафаело на смак. А, вісімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Хороша ціна на велику коробку цукерок від Millennium Riviera. Вагою тут двісті п'ятдесят грамів. І ось ці цукерки також були на дегустації, вони дуже смачні, двісті грамів. Хороша ціна на Любімов цукерки, вагою сто сорок грамів. Ямігамі від Рошен, усі по вісімнадцять п'ятдесят.
Також окрему свою увагу зверніть на ось цю халву соняшникову ванільну від «Своя лінія». Вона зараз з хорошою знижкою п'ятдесят відсотків, шість гривень двадцять чотири копійки за сто грам. Хто має карту А Т Б, її можна придбати за п'ять дев'яносто три. В акції «Ромашка» «Своя лінія» одинадцять гривень двадцять копійок. Брауні печиво від «Своя лінія» вагою сто сорок грам, але воно мені взагалі не сподобалось, воно дуже тверде, не знаю, чи партія така попалась. Акційна мілка, молочний шоколад з цільним мигдалем дев'яносто грамів, тридцять вісім п'ятдесят. Дуже хороша ціна на ось ці плитки шоколада від Millennium. А ось цю можна придбати ще дешевше. Так, знову з'явилась ось така новинка. Це а, такі рулетики. Да, це рулетики йдуть двісті двадцять два грами, в упаковці шість штук, майже вісімдесят гривень. Ну, я думаю, зі знижкою буде дешевше, ніж вісімдесят гривень, з фундуком. Також з'явилась нова папіта. Смачний батончик від Конті можна придбати за дев'ять гривень. Так, ну що, бачу, рулети розкупили ось ці всі. Своя лінія з начинкою, з полуничною начинкою сто сімдесят грамів. І вафлі від Рошен. Ну і, звісно, не забудьте придбати ось ці крекери від Рошен, але чомусь вони мені не подобаються. Крекер такий, а, можна сказати, навіть, ну, крекер не солодкий і начинка солодка, щось він мені не дуже смакує. Ну, це мій особистий смак, але вдруге я все одно куплю. Так, що в А Т Б по олії? Акційної. Бачу тільки стожар і все.
Так, бачу, розкуповують ось ці е, пір'я від Deluxe з твердих сортів. Тут пів кілограма, сорок дві гривні шістдесят копійок. Так, ну на цьому тижні з десятого по двадцять, а, з десятого по шістнадцяте включно. Ці всі акції, що я вам показав. Також чай можна придбати від Deluxe. Тут йде у нас і чорний, і з бергамотом. Ну, усі чаї. Усі чаї від Deluxe зі знижкою тридцять відсотків. тридцять сім дев'яносто, сорок чотири гривні. Листовий байховий. п'ятдесят дві гривні. Такого чаю в АТБ я ще не бачив. Лимонний від Мономах. Тут сорок п'ять пакетів. Він також зараз а, в акції. Кавомани Якобс у склі, велика упаковка. двісті дев'яносто одна гривня, сто дев'яносто грамів. Монарх без кофеїну шістдесят грамів, сто гривень. Звичайно, Якобс Монарх шістдесят грамів вісімдесят п'ять шістдесят. Ось таку величезну двісті вісімдесят грамів можна придбати за триста сорок три гривні. Ну, зараз в акції з хорошою знижкою м-м, чорна карта двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят сім дев'яносто. Чорна карта вагою сто двадцять грам дев'яносто три гривні. І мацюпонька сімдесят п'ять грамів вісімдесят гривень. Показую ще вам одну новинку. Кава натуральна розчинна сто двадцять грамів від Своя лінія. Країна походження Індія. сто шість сімдесят. До речі, зараз дуже хорошою знижкою Глінтвейн. Я його купував, він мені сподобався. Точніше, я, здається, ось цей купував, да, оцей великий. Хоча можна зараз взяти і ось цей спробувати. Дивіться, тут сімсот п'ятдесят грамів, ну, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І сорок шість гривень. Я вам хочу подякувати за ваш перегляд, за ваші вподобайки, коментарі і до зустрічі. Я вже піду знімати наступне відео.